Маленький, а что ты делаешь, я извиняюсь? Зая, ты читатель? Ты читаешь?
Оце? Це ти що, тільки вже перечитав?
Це капець! Даня! Що це ти наделав таке, га? Даня! Капець.
Я, блін, я думав, це ж сумірки якісь. Це якась вічність.
Даня. Ай-яй-яй-яй-яй. Що це ти делаешь, зая?
Він же по два тома сразу читає.
Гля, все достав.
Він думав, що це великий конструктор.
Папа, тебе задача послаживать назад.
Ну обалдеть, а чого я винуватий?
Короче, Даня все понаделав, господи боже, що він тільки наделав. Даня. Даня, рассказуй. Що ти прочитав?
Пересказуй.
Давай, рассказуй.
А що це за масажер для п'яток?
Я думала, тут для щеток. Ну, ми ж знімаємо тебе.
Для щоток?
Я думала, що може то щотки.
А, ти думала присоска, типа, а це сюди вставлять?
Думала, да.
Та воно тут просто тут пупиришки якісь внутрі. Я думаю, це як масажер для п'яток, чи що, я не знаю.
Я не знаю, я в Єві його купила в окупації в Луценки.
Бо я хотів прочитати, а тут вигорівше, я навіть не бачу, що воно.
Луценки. Було к- розове і.
Даня. А що ти дальше пішов, да? Шкоду робить?
Да.
Данька! Ну це, кстати, Дані ще підійде коліна чухать. Коліна поки маленькі.
Воно в упаковке. Можно я пылесос выключу на кухне? И все, пять минут.
Та можна, йому що, вам не розрішають, чи що?
Не, ну так.
Кресло.
А все, уже время вышло.
Да, буду я питать. Я в доме тут самая главная и одна. Нагнала я всех. Я на работе сама главная, я и дома сама главная.
Ну правильно, так і надо, а що?
А що?
А?
Давай прыгай.
А хто буде книжки собирать? Даня?
Папа, папа буде.
А, це так. Папа, папа все, да?
Папа может, папа может, все что угодно.
О. А що це? Женщина в белом.
Ой, це така класна книжка.
Да.
Я її люблю.
Ты что, каждый будешь передивитися, да?
Уілкі Коль.
Мастер и Маргарита, таке в школі читали.
Уілкі Колінс. А що ти читав у школі?
Диви. Мастер и Маргарита.
Та ти що? А я?
Тысяча и одна ночь.
Да, мы, у нас тоже было «Мастер и Маргарита».
М, Нас не принуждали.
По за- в зарубежной литературе.
Зарубіж... А яка вона зарубіжна, якщо вона булгаковська?
Ну, то ж вони придумали.
Уже не буде.
Уже, да, уже не буде.
Уже не буде.
Я ще тоді
Нана.
Всякой фигней забивать дітям голову.
мозги, да, да.
А що це за нана? Нана. Давай, давай.
Ось, ось.
Поющие в терновике.
Черновники.
Терновике.
Короче, папа собирає, Даня розкидає. Всі при деле. Валя пилісоса. На вулиці вже за вікном дев'ята година, всі зайняті. <laughs>
О, хімія, диви.
Ай, всі зайняті. Хімія, давай, папа, вспоминай.
Таблиця Менделєєва. А ми в школі гуляли это.
Не-не-не, там не надо.
Чуєш, а ви в школі теж так гуляли? Там в класі була велика-велика таблиця Менделєєва, і ми загадували названня якогось елемента, і тобі треба було знайти і сказати цифру.
Ну, не знаю, ні, ми таке не гуляли.
Там здорово, така на весь клас була на стінці.
Та я поняла. Ні, ми таке не гуляли.
А їх же ж тут дофіга?
Ну да.
сто три. І оце там заказаємо, закажем, типа, е- молібден. І ти шукаєш по всій таблиці, де той молібден?
Угу.
А він сорок два.
Угу. Угу. Прикольно. Короче, вы тоже развлекались как могли.
А що в школі, як не інтересно щось? О, географія, дивись, сьомий клас. Даня, будеш читати? Тобі вже пора. Бо, да, бо зараз в школу як ідеш, там уже треба наперед все знати.
Седьмой класс?
Там вже писати треба вміти. Де мамка твоя шляється, га? Де мамка? Ходить десь, да? Десь на вулиці?
Привет.
Нашлялась?
Фу, на вулиці жарко невероятно. Я, конечно, рада, что лето, но жарко це жесть.
Бери з собою этот, э, бутылку с водой замороженную.
Что? В штанах, конечно, жарковато. Надо одевать этот э, купальник.
А у нас десь эта грелка була. А, он лежить наверху. Можна в грелку воду налить і в заморозку кинуть.
Зачем? Очень смешно.
І з собою так береш, на спину ложиш. <laughs> І все, і ангіна.
Ми, ми були з кумою в этом, на кофе ходили, погуляли трошки по магазинам. Вона зайшла собі, купила дві футболки, ну мені не треба. Зайшли в АТБ, в Аврорі були, коротше, де ми тільки не були. Гуляли, дивились на ціни. Купила ось такі серв- серветки, серветки, серветки е, по, по акції в Аврорі.
Креветки, серветки.
Я взяла ось сюди скільки, п'ять штук, по тридцять дві гривні. А в АТБ я купила вчора, я вам показувала.
Це ними вкриватися тепер можна.
Я купила вам вчора, показувала такі самі, тільки в упаковці, ну, толстой, вони стоять сорок, а ті стоять тридцять два. Є різниця? Конечно, є.
вісім гривень.
Зашла, зашла в АТБ ще вчора теж купила і сьогодні купила, хай буде.
Маршрутка десять гривень стоїть. Ну, на подстраховку таке пригодиться.
І все, оце я купила ще оце. Чечевиця була теж по акції.
Ну, ми таке часто просто супчик робимо.
В АТБ, да. Очень вкусно чечевица и супчик.
Воно похоже на гороховий, но тільки там більше полезних вітамін.
Да ну не похоже, что ты. Короче, вот эта тема.
Ну що, якщо брати отаку Оранжевого кольору, то вона на горохову похожа.
Ну, очень вкусно.
Як гороховий суп. Є ще сірий, є зелений, але ті вже будуть відлічатися.
Папа, там тобі я бачила, м, там, де кума купляла собі ці, яких, футболочки, там були тапочки. Тобі не надо тапочки резинові? По сто, сто вісімдесят гривень.
Які тапочки? По городу ходить? В квартирі?
Просто резинові тапочки, не надо?
Резинові просто тапочки?
М.
Я знаю. Може, й надо, щоб ноги не потіли.
Ти хочеш в них дома ходити? Я думала, на вулиці.
А куди на вулицю?
Не знаю.
Не, ну вообще надо, у мене ж кожані порвались.
Я їх викинула вже.
Тем более. А, так в мене вообще на вулиці нема в чому ходити.
Есть, у тебе є в'єтнамки.
Оті білі?
Я купляла в'єтнамки.
Ну, в'єтнамки там подошва тонка, якщо десь по камням бігать, то воно не дуже прикольно.
Угу. Так що серветки закінчилися у нас, тому.
Ага. Ти розкажи, як мені крёсна була шльопки подогнала. <laughs>
Це було давно вже. Ну як давно?
Давно.
Не на года два-три, може, назад, а може, навіть і більше. Принесла вона в'єтнамки чоловіку, коротше. Він їх взув, а вони, знаєте, такого качества, ну вони, вони не резинові, да, вони як пінопласт.
Як пінопласт.
Він, коротше, а в нас тоді ліфт щось не працював. І він вообще <laughs> вдів ці в'єтнамки, спустився, спускається по ступенькам, а вони такі, коротше, беруть.
Да. Надо ж було спускатися. Я, на... Я спустився, щоб ви понімали, на пів етажа. Це буквально вісім ступенек.
І вони тріснули.
Вони в мене на ногах просто розлетілись.
Це було, звісно, смішно.
Спочатку один, потім другий, сразу же.
І він спускається, спускається, і я кажу, а якщо я, кажу, спущусь до першого, говорю, вони вообще з мене спадуть.
Вообще босяком дойду вже.
Ну, воно, в принципі, так і було, Наташа потім піднімалася за другими тапками.
Да. Та це капець, за п'ять секунд шльопки на ногах просто исчезли.
У нас склад на холодильнике.
Ну да. Там у нас ще просто холодильник такий універсальний, у нього немає ззаді решітки, у нього охолодження, ну коротше, елемент охолодження по бокам. То він збоку то холодний, то гарячий. І ще він у нас терорист, він буває стріляє, як з автомата, буває, як шахед гудить. Ну це у нього такі приколи бувають.
Реально так.
І ми, і ми такі друг на друга дивимося, це що, шахед? <laughs> Ні, це холодильник.
І ще знаєш, кого бачила?
Собачка.
Стоїм, е, ну, йдемо з, Ва... Ой, з, господи, з Аліною, і Валя навстречу йде така, така мечтає.
А воно що? А, це ж субота.
Да, да.
Сьогодні, сьогодні неділя.
Вона така йде і мечтає.
<laughs> Вона як завжди.
Ми такі: "Привіт!" Короче, Валя сьогодні зайде до нас в гості, принесе нам пиріжки. Тільки я не знаю, які.
Ну, у мене в чотири стрім.
Як обычно.
Да. Так що шахед наш, Турбо Samsung. Це у нас наклейка, кстати, я не пам'ятаю, щось другого було. Я думаю, блін, воно прям підходить, Турбо Samsung.
Да. И по цвету вот это, вот это зеленое, вот это зеленое. Короче, у нас куча наклеек, як ви бачите, на холодильнику, це, це капець.
Да, в нас починалось воно з цієї сторони, но так як холодильник е, перекочував оттуда сюди, пришлось його обклеювати з цієї сторони. Потім вона подумала, ні, надо ще й з цієї почати.
Ну, я хочу сказати, не всім людям нравятся наклейки. Ну, нам прикольно, це додає настрою, не знаю. Ці наклейки, вони, да, да, не роздивляються, їм інтересно.
Ну, Дані даже просто і по- поразвлекать.
Вони ще коли вечір, вони світяться трошки.
М, Не, не, не від того вони. Да, воно, воно світловідражаючий елемент, та якщо яскраве світло потрапляє, воно світиться.
Отсвічуються, і вони ярко так горять. Да.
Ну, як в темряві є оце всякі маячки на сумки, на спецодяг, щоб коли автомобіль їхав і відсвічувало, щоб видно було.
Мгм.
Оце щось схоже.
Поэтому вот эти наклейки создают нам настрій.
Да.
Да.
Ну, це якщо фонарик включить, можна побачити, що воно трошки відсвічує.
Нема тут такого.
Ну, це должно бути темно.
Да.
То вечором, може, якось покажеш.
Може.
Може, якщо не забудеш.
М.
Ти ж забуваєш часто, да?
Папа, не надо так близко снимать.
<laughs> Ой, твої очі. Вони ж чудові, показати треба всім твої чудові очі.
Боже, я купила краску, друзі. Коли? Скажіть, будь ласка, коли була розпаковка краски? Я її до сих пор не покрасилась. Уже лето наступило.
Мама, я скоро лисий буду, мені вже і скоро і нема чого красить буде.
Я даже не знаю, коли я буду краситься. Непонятно.
Та ти підстрижешся ще п'ять разів, чим покрасишся.
Может быть.
Бистріше.
Надо, бо вже жарко.
Да. У мене є машинка. Ну тільки вона через раз работає.
Ні.
Я можу наполовину постригти, <laughs> будеш як кіберпанк.
Це скоро ти так будеш наполовину пострижений, а я...
З ірокезом. Ти головне по бокам починай, щоб посередині хоч осталось.
Хорошо.
Хоч декор буде на голові.
Данечка, а ти що? Гуляєш, да? На площадке гуляешь. <laughs> Куда ты залез? Тебе надо там игрушка?
Снова на прогулку. А он Данюся.
Ага.
Тусується.
Каже, тут і крёсна Валя, і крёсна Аліна, каже, всі со мною. І малиска тут ось спить в коляскі. Да, Данечка? Це площадка не біля нашого дому, це ми пішли, короче, в друге місто, тому що у нас е, є ця пісочниця біля дому, але там немає кришки. І там, короче, небезопасно гулять. А тут ми прийшли, ось зняли кришку там, звісно, вона така с- старенька, ну нічого страшного.
Скажи, що ми кришку назад положимо, бо ми цивільні ж люди, все положимо назад.
Да. Да, ми кришку назад положимо, естественно, все закриємо. Тут є іграшки, Дані тут нравится, і на качельки він там катався, вон там воно. Короче, він грязний, як обычно, ну, в принципі, після кожної прогулки.
Але щасливий.
<laughs> Да, але щасливий. Данюшка, повернись сюди.
Дань. Кажи всім привіт. Да, что там твоя Кира спить? Фу, кака. Ну зачем ты, Борис, в рот? Кака, кози. Так що всі гуляють на прогулки. Кіра в коляске гуляє. Даня в піску руки їсть грязні, фу. Кака. Ти кушаєш? На вулиці повітряна тривога. Ми вже вдома, Валя вечеряє вже останній раз на сьогодні. Ось Валя приносила, купила нам, угостила чіпси, да? Ти теж хочеш?
Це що, його комарик вкусив?
Ти теж хочеш чіпси?
Ну, у нього щось красне на ручці.
Дальше перенесла нам Валя ще що. Ти що ти кричиш? Не знаю, чутно чи ні. Там сирена. Уже бахкає. Пиріжки. Пиріжки з картошкою, такі гарненькі. І два оці верхні маленькі з вишенькою, а ті з картоплею. І ще конфет нам принесла. Ух ти, скільки, дивіться, скільки конфет.
Ну що ти рилася, не знала, яку вибрати. Тепер в тебе є вибір.
А, тут такі вкусні конфеты, спасибо. Да, тобі тоже надо, моя кися, у тебе каса.
Ну дай йому чупа-чупс.
Ой, тут пакет. Чупа-чупс. Це ми даємо Дані чупа-чупс. Він ним грається. На. І відвлікається, це його відвлікає, і він їсть. Да, зайка.
Давай зап'ємо. Давай. На. Коп, коп, коп.
Так що таке Валя нам принесла пиріжки. Пахнуть, звісно, вони прямо ще гарячі, можна, можна сказати. Так що спасибо.
За вікном тривога, а ми готуємо їсти. Це в мене буде суп з чечевиці. Помила вже, тут вариться м'яско в мене. Смажиться эта, зажарка, вариться данюшки, як завжди. Тут йому брокколі. Та звичайно, в нього буде супчик. Та ось я вбила чотири яйця. Знаєте, що буду делать? Буду делать эти гренки. Того, що у нас є хліб в холодильнику. Ось він. Тут його багато. Ну, у мене булка, ну, пол- полтори булки ще є. Якби ми його не так часто їмо, тому треба приготувати греночки хочу. Для вас час пролетить <laughs> швидко, а я пішла смажити. Конечно, жарко невероятно. Друзі, вже, можна сказати, приготувалася, плита грязна, ще не мила, бо все вариться. Супчик у мене вже з нутрі з чечевицею вже поставила, закипів, зараз буде варитися, Дані там вариться. Уже я насмажила, хотіла вам показати. Греночки ось такі в мене красиві получилися. Думаю, нормально получилося. А, і що саме головне, я хотіла вам показати, так це ось, дивіться, принесла градусник на кухню. Це зараз на кухні в мене тридцять два і чотири, я його тільки принесла. Ну, типа, він ще не постояв. Хай трошки постоїть, я вам позже потім засніму. Тут сказати, що тут можна здуріть, так це нічого не сказати. Я вже тут просто вже, уже, уже не можу. <laughs> Бігом посмажила, зараз буде там все доварюватися, я тікаю отсюда, йду купатися. Тимофей, що кричиш, Тимоня? Тимофейчику как раз хорошо. Тут а, заходив воздушок, хоча б хоч якийсь, но все равно так жарко, що я вже... Тут можна получить тепловой удар. И вы спросите, наш нам кондиционер? Ну, я хочу сказать, с такой температурой, то це, конечно, такое себе. Дуже жарко. Прям ужасно жарко. Так що хай воно все вариться, а я вже отсюда тікаю. Зая, що ти делаешь, зайка? З котом гуляєш?
Це, це з котиком гуляться надо, а не самурай-уничтожитель.
Може, він той паличкою мотиляє?
Він як той козак, як булавой.
Та він може і нам в глаз дати.
Косив ясь конюшину, косив ясь конюшину, споглядав я на дівчину.
Папа, ти певец от Бога.
Да.
Не, не співай.
Так я ж спеціально так ужасно лажав по нотам.
А Тимону нравится.
Це капець. Кажи, Тимон, це сильно большая скорость. Можна чуть-чуть тихіше.
Ай, я такий модний.
Я казав, надо щось таке, тряпочку якусь прив'язати. Мишу, диви, він і миша як махає.
Та він...
Кіт отгриз, там друга миша була.
Та він може і вообще-то паличкою вдарить, а не миша. І паличка больнее б'ється, чим миша.
Гля, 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 той готовиться, готовиться нападати.
<laughs> Прикольно батя тобі дав, да?
Та чи?
Слышь ти! Алаказам! Алакаморе! Ай! Ай! Ти капець якийсь!
Данечка, нельзя.
Даня, та з котом гуляйся, а не папу бий! Це жесть.
Іди з котиком гуляйся, з котиком.
Іди, мяу, кись-кись мяу. Представляю, це кіт в синяках буде.
Поэтому він близько не підходить до Дані.
Каже, у вас тут весело, но я в ваші ігри не граю. Да. Каже, Тимон, я з тобою даже так не гулявся.
А ну, дай папа сейчас.
Да, я покажу.
Дай папа сейчас тобі дасть.
Я покажу, диви як надо. Тимону так нравится. Уи, уи, уи. Залякав, диви, він даже вже не пригає.
О, о! О! Ти... Папа, дивись акуратно, щоб на Даню не пригнув. Тимофей, він же ж...
Давай, разгон. Разгон, разгон. Уи! Разгон, разгон. Уи, уи, уи.
Тимон як мала дитина.
А ну давай по кругу, по кругу, по кругу. Ой, спотикнувся.
Що те, мала дитина, що те?
<laughs> Утилізировався. А ну ж погребушка там ще.
Ну да, що я?
<laughs> Осечка.
А Данечка сміється.
Уи, уи, уи. Ба, як надо граться, на. Да. Ты, конечно, так только и будешь граться. Конечно. Я боюсь, я боюсь рядом находиться.
Да. Тимон не, не вспіває э, это, за штукой.
Чи, чи тікать, чи гуляться, я не понимаю.
Да, да, молодец, ты хороший мальчик. Гуляешься с Тимофейчиком. Мышка у него тут така привязана.
Це надо шнурочок просто якийсь при... Хоча й шнурочком, ти представляєш по спині, яка потім буде место. Клеймо сразу.
Папа, та миша не буде, ну, больно биться, б'є палка ця.
Та й миша й теж тут же диви шнурок, який воно ще з узлом.
Ой, господи, господи, прям по телефону.
Він мені резинкою просто по голові попався, больно було. Диви, як він нею махає.
Все, Даня завлечен, ой, аж впав.
Даня, ти Тімона оставиш без зубів так.
Главное, щоб сам без зубів не остався.
Ага.
Ой, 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 ой.
Що це за магія?
Друзі, всім привіт. Я тільки що прийшла з вулиці, була на вулиці, були, зустрічалась з кумою, поки діти сплять. То ми вирішили походити по магазинам, що нам треба було. Зайшли і в Єву, і в АТБ були, і на кофе сходили, посиділи трошки, відвлеклися. На вулиці погода така, знаєте, вітряна, прямо аж, аж приятно ходить. Ну, така погодка, конечно, супер.
Сейчас розпакуємо посилочки, ну, посилочки, <laughs> покупки. І треба ще посмажити эти відбивні хочу. І батьки ж привезли молоду картошечку, то хочу ще зварити молоду картоплю. Так, ну що, починаємо, конечно, на кухні жаришка. Але їсти щось надо, то готувати щось надо. Тіма тут лежить, загорає. Настроєння вроді нормальне таке. Ем, Так що будемо готувати. А що ж робити? Показую, друзі, що купила. Це я заходила в аптеку, купила носоль Данюшки. Купила декателен, це для горла, і взяла пару пакетиків німесіла в аптечку, хай буде. Далі, це у мене салфетки. Зараз в Єві акція, тому я скупляю ціла кучу у мене салфеток. <laughs> Це я купила в АТБ пакеті печенька. Кстати, вкусне печенье. Я їла, мені дуже сподобалось, таке воно прикольне. Спрайт взяла, захотілося, і також у мене це салфетки. Я накупила салфеток, то була, показувала вам ось, що в мене салфетка, хай буде. Вони просто в акції, нормальна така ціна, що я дешевше ніде не куплю салфетки, а салфетки в нас дуже часто в використанні, тому було нельзя було не купити, коротше, не скористатися такою можливістю. Тимофей сидить, що ти робиш? А, починається. Не надо мені гризти сумку, хорошо? Не надо. Сумка тут моя стоїть, а він вирішив ремішок погризти. Тимофей тут сидить, загорає на сонечку. Да, ти загораєш. Да. Жаркий такий. Тобі не жарко, Тимофей? Мені, наприклад, жарко. Не знаю, як тобі не жарко.